Доброго дня! Якби я був президентом України, я б, перш за все, кардинально би змінив владу на місцях. А саме, поставив би головами місцевого самоврядування заслужених науковців, освітян, людей зі стажем, щоб вони своїм досвідом, своїми науковими надбаннями впроваджували свій досвід у вивід країни із кризи. І взагалі більшість фінансування треба направити потоком на розгалудження, розвиток освіти, розвиток нових технологій, навчання підростаючого покоління. Потім воно все повернеться назад. Це один з кроків.